У селі Березова Рудка Пирятинської громади на базі місцевої школи створили коворкінг. Це організація людей, які працюють у спільному просторі, але займаються різними видами діяльності. На території школи облаштували ягідник та сад, продукцію з якого реалізовують місцевим підприємцям, розповідає директор школи Михайло Прокопенко.
Мені хотілося, щоб шкільна молодь, яка ходить до нашої школи, яка росте в нашому селі, виховується, формується, щоб вона не відразу отримувала, а навпаки бажання любити село, жити в ньому, працювати в ньому. І от ми створили ягідник, посадили на базі школи, потім пізніше посадили сад. І весь час в мене була мета показати, як же з найменшими затратами праці можна там досягати гарних результатів.
Від Європейського Союзу Березоворудська школа отримала для свого коворкінгу техніку. В рамках проєкту «Розбудова ланцюжків доданої вартості у молочному та ягідному кластерах Пирятинської громади» було закуплено мототрактор і всі знаряддя, які потрібні для роботи у саду та ягіднику, каже менеджер проєкту Ірина Солдатова. І додає, під час деяких уроків школярі вчаться опановувати роботу на цій техніці.
Крім того, ми закупили обладнання ще для 4 центрів з надання послуг в інших селах громади. Значить, там також надаються послуги для себе, для своїх земельних ділянок, а також за бажанням можуть звертатися жителі цих сел, в яких знаходяться ці трактора.
У рамках цього ж проєкту у школі запровадили курс «Соціальне підприємництво». Школярі у позаурочний час вчаться, як заробляти власні кошти. Наприклад, вони займаються заморозкою помідор із цього ж пришкільного саду. Морозильну камеру заклад освіти отримав також за грантові кошти від ЄС, зазначає Пирятинський міський голова Андрій Сімонов.
На сьогодні ці проекти вкрай важливі для кожної громади в Україні, так як це створення нових робочих місць, підтримка власних товаровиробників невеличких, якихось таких точково стартапів маленьких на селах, якісь фермерські традиції європейські розвинути.
Нині ж всю заморожену продукцію школярі передають до місцевого кафе. Вони отримують свої зароблені кишенькові гроші, а власники закладу – якісні овочі для приготування піци взимку.